З нового року Нова Зеландія заборонила продаж сигарет тим, хто народився після 2008 року. Тобто покоління, якому сьогодні 14 років і менше, ніколи в своєму житті не зможуть купувати сигарети, і приблизно років за 30 куріння там може зникнути взагалі. Вітаю вас, сильні та незламні українці! Сьогодні в нас знову тютюнова тема, і почати її обговорення я хочу саме з цієї, без перебільшення, сенсаційно революційної новозеландської новини, яка наочно демонструє кінцеву точку, до якої рухається весь цивілізований світ. А кінцева мета достатньо чітка – ліквідувати куріння, залишивши його в далекій історії людства. І ця мета вже не примарна, вона досяжна, конкретна, і Україна в команді тих країн, які до неї рухаються. Так, нас підгальмовують любителі тютюнових грошей в парламенті, про них ми теж поговоримо сьогодні окремо, але глобально ми рухаємось у вірному напрямку. Просто Нова Зеландія стала флагманом цього процесу, першою продемонструвавши, що все це можливе, все це в наших руках і навіть дуже потужний спротив подолати можна. Заступниця міністра охорони здоров'я Нової Зеландії Айша Верол під час ухвалення цього закону заявила, що тисячі людей житимуть довше і будуть здоровішими, а система охорони здоров'я отримає на 5 мільярдів доларів більше грошей, оскільки їм не потрібно буде лікувати хвороби, спричинені курінням, такі як чисельні види раку, інфаркти, інсульти та ампутації. Відмова від куріння – прямі прибутки держави. Економісти підрахували, що збитки будь-якої країни через куріння її громадян складають 3,2% ВВП. Для України це приблизно 190 мільярдів гривень. Шалені гроші, за збереження яких держава має вести боротьбу так само агресивно, як і за здоров'я громадян. І приклад Нової Зеландії показує, як це треба робити.
Smoke-free Environments and Regulated Products Smoke Tobacco Amendment Bill, third reading.
До речі, окрім цієї заборони, Нова Зеландія в 15 разів зменшує кількість точок продажу сигарет з 8 тисяч до 500. Сигарети там можна продавати, лише отримавши обмежений у кількості спеціальний дозвіл, у той час як в Україні десятки тисяч ліцензій на продаж тютюну, які ніхто не контролює і на базі яких реалізується і податковий схематоз, і схеми зі збутом нелегального тютюну, і все те, що ми піднімали в питаннях минулому матеріалі. Фактично, Нова Зеландія реалізувала те рішення, яке ми намагаємось актуалізувати в Україні – заборону масового продажу сигарет. Нагадаю, що лише в Києві існує 3200 магазинів та кіосків з тютюном, скорочення кількості яких зменшить рекламні площі по залученню до куріння молоді, зменшить обсяги збуту нелегальних сигарет та призведе до зменшення кількості курців в цілому. Тому ідея заборони публічної викладки сигарет, яку ми почали просувати, вже знайшла підтримку народних депутатів, і найближчим часом я Дуже сподіваюсь, ми побачимо законопроект по забороні викладки сигарет та наведенню ладу на ринку ліцензій. Це найболючіша тема для індустрії. Протидія цьому буде просто шалена, але ми до боротьби готові і думаю, що вона буде дуже цікавою. Але є ще один елемент, про який варто поговорити. Це збільшення акцизу на сигарети в рамках наших євроінтеграційних зобов'язань. Ми ж рухаємось в ЄС і можемо туди потрапити лише за умови виконання певних законодавчих змін, в тому числі після адаптації нашої політики оподаткування сигарет. І ще з 2019 року Україна реалізує цей семирічний план наближення ставок акцизу до європейських. Щорічно ми піднімаємо акциз на 20% і у 2025-му він має складати 90 євро на тисячу сигарет. Звісно, тютюнові компанії намагаються щороку це підняття ставок акцизу через своїх цуценят в парламенті збити. І зрозуміло чому, адже після щорічного зростання ціни на сигарети кількість проданих сигарет та курців зменшується, а кількість податків в бюджеті збільшується. Ось динаміка за останні роки, яка фактично це підтверджує. І спростувати її виробники сигарет не можуть ніяк, але б дуже-дуже хотіли. 2019 рік – сплата акцизу 44 мільярди гривень, 2020 – 54 мільярди, 2021 – 63 мільярди. При цьому кількість проданих сигарет постійно знижується. 2019 – 45 мільярдів, 2020 – 43, 2021 – 34. Окремо варто показати, скільки ми заробили на айкосах, скандалам навколо яких минулого року ми присвятили кілька матеріалів, долаючи спроби Філіп Морріс та їх партнерів в парламенті всіх відверто розвести. Цю тему ми будемо і далі відслідковувати, натягуючи її на голову і Філіп Морріс, і їх лобістам в парламенті. Коли минулого року через Давіда Арахамію вони намагались знизити ставки акцизу на айкоси, вони обіцяли заплатити в бюджет наперед 4,8 мільярди гривень, і що, мовляв, це буде навіть більше, ніж планував заробити бюджет. Але після того, як ми не дали їм ввести нас в оману і відстояли ставки акцизів, виявилось, що ми врятували набагато більше грошей, ніж навіть собі уявляли. Лише за 2021 рік з твенів було зібрано в бюджет більше 10 мільярдів гривень. Цього року статистика через війну, велику кількість українців, які виїхали за межі країни, не репрезентативна, тому ми на неї спиратись не будемо. Але очевидно, що дохід держави в рази перебільшив наші очікування, і це Круто, але розслаблятись не варто, адже згідно даних моїх джерел, всередині тютюнової індустрії здаватись вони не планують, і, як і Путін, вони планують свій весняний наступ. Зараз, в умовах, коли бюджет на цей рік вже прийнятий, ніякі податкові зміни внести вже неможливо, лобісти планують перенести активізацію своєї шкідливої для економіки діяльності на початок наступного року. Буквально вчора, і я вже не дивуюсь, Давід Арахамія ініціював законопроект, в якому намагається проштовхнути ідею відтермінування на 2 роки після завершення війни впровадження стандартизованої, як в ЄС, пачки сигарет. Ось так вона має виглядати, і згідно прийнятого євроінтеграційного закону ми маємо ввести її у 2023 році. Але влітку асоціація «Укртютюн», яка офіційно представляє інтереси виробників сигарет, попросила фінансовий комітет розробити законопроект, яким послаблюються дії кількох антитютюнових законів. Серед пропозицій є і відтермінування на 2 роки введення стандартизованої пачки сигарет. І цей пункт з листа «Укртютюн» слово в слово з'являється в законопроекті, який вчора реєструє Арахамія. Питання того, що це робиться у відповідь на побажання тютюнової індустрії, ніхто і не намагається приховати. І те, що це відкладає норми нашої євроінтеграції, нікого і не дивує. Окрім цього, на наступний рік планується атака на акцизну політику, про важливість якої ми сьогодні теж говорили. Їх формула успіху перемоги проста. Менша ставка акцизу, менше сплата податків, більше курців, більше заробітку. Аргументувати все це вони хочуть тією самою статистикою KANTAR, яку ми розбирали в минулому відео. Мовляв, в Україні зростає тіньовий ринок сигарет і відбувається це саме через зростання акцизів, і їх треба заморозити, а краще зменшити. Але ми вже розібрали, що це не так. І взагалі з нелегальним ринком мають боротись правоохоронні структури. І в нас для цього є Нацполіція, є Бюро економічної безпеки, по незадовільній діяльності якого, до речі, зараз працює парламентська комісія. Тому натягувати тіньовий ринок на акцизну політику – це відверта маніпуляція. Це як через велику кількість ДТП в Україні заборонити пішоходам ходити, водіям їздити, а автосалонам продавати автомобілі. Кожен має займатися своєю справою і змішувати нелегальний ринок та акцизну політику відверто маніпулятивно. Якщо ми говоримо про реальну боротьбу з нелегальним тютюновим ринком, то для того, щоб його побороти, цього потрібно просто захотіти. Наприклад, Україна має ратифікувати протокол про ліквідацію нелегальної торгівлі тютюновими виробами, розроблений Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Сторонами цього Протоколу вже стали 66 країн, в тому числі усі члени Європейського Союзу. Але не дивлячись на те, що цей протокол потужний та дієвий інструмент реальної боротьби з нелегальним ринком тютюну, Україна вже багато років ніяк до нього не приєднається. Тютюнова індустрія настільки потужно блокує цей процес, підміняючи його маніпулятивними пропозиціями типу зниження ставок акцизу. В Україні відповідальним за ратифікацію цього протоколу є Міністерство охорони здоров'я, яке відповідно до процедур уряду тричі подавало президенту пакет документів на ратифікацію, який мав би бути внесений в парламент. Проте всі ці спроби були завернуті працівниками спочатку адміністрації президента, а згодом і офісом президента. А у відповідь на запит від громадськості тоді в офісі президента повідомили, що не отримували такий законопроект від уряду. Очевидно, що президент на початку своєї каденції міг і не знати всіх деталей цього питання, але це чітко демонструє, як глибоко сидить тютюнова індустрія у владних кабінетах. І замість того, щоб долучитись до глобального проекту боротьби з тютюновим тіньовим ринком, ми про нього просто волаємо, бюджет при цьому втрачає гроші, а виробники сигарет підкладають під нього свої комерційні бажання. Так що наступного року нас чекає дуже цікава боротьба на тютюновому фронті, але приклад Нової Зеландії говорить, що лінія фінішу цієї боротьби не віртуальна, а реальна і цілком досяжна. Все залежить від нас. Віримо в Україну.